Проект «Угода мерів Схід» працює у Миргороді уже не перший раз, розповідає Оксана Кісіль, національний експерт проекту. Ось і цього разу протягом чотирьох днів ми об'єднали представників з різних куточків України під одну тему – це проектний менеджмент на рівні громади.
У нас буде перемога, а після перемоги ми повинні відбудовувати багато українських громад, багато українських міст. І ми повинні, навіть ті міста, які зазнали, не зазнали руйнувань, вони повинні плануватися і управлятися зовсім по-різному. Тому тема проєктного менеджменту, професійного управління проєктів на локальному рівні є досить важливою. Вона включає як і порозуміння між основними донорами, фінансовими інституціями, так і порозуміння всередині команди органів місцевого самоврядування. Зараз наш час вибудувати команди, спланувати проекти, щоб після перемоги ми були готові відновлювати наші міста і відновлювати всю Україну.
Всі учасники тренінгу були поділені на дві групи, кожна з яких працювала протягом двох днів. З вітальним словом до них звернувся миргородський міський голова Сергій Соломаха, який, окрім іншого, поділився досвідом з проектного менеджменту, набутим миргородцями за роки співпраці із проектом «Угода мерів». Сергій Павлович також відповів на усі запитання присутніх.
Наша громада розташована між Донецькою і Запорізькою областю, і ми розташовані в зоні, в зоні бойових дій, але ж ми приїхали сюди на зустріч по угоді мерів в такий чудовий, красивий город, Миргород. Я вже двічі в цьому городі, в вашому місті. Тут дуже чудові люди, дуже чудове керівництво, яке вітало нас. Я бажаю всім миру і добра, і злагоди, щоб скоріше закінчилась війна.
Учасники тренінгу, зокрема, навчались майстерності управління проектами щодо клімату та енергії. Особлива увага зверталась формуванню бюджету проекту, створенню робочого плану та організації проведення закупівель.
До Угоди мерів наше місто доєдналося у дві тисячі сімнадцятому році. З того часу ми дуже тісно співпрацюємо з командою Угоди мерів. І сьогоднішній захід саме підвищення кваліфікації енергоменеджерів, спеціалістів, які саме займаються, відповідають за впровадження плану енергетичного розвитку і клімату. Захід відбувався, відбувається у нас два дні. Сьогодні вже другий день, дуже цікаві теми, приємна команда та сподіваємося, що ці знання дуже, ну, як допоможуть у подальшій роботі на місцях вже саме спеціалістів.
Ми приїхали сюди на семінар отримати ряд знань, умінь, навичок, отримали дуже багато корисної інформації. І що мені найбільше сподобалося, що було багато практики. Це вже практичні були заняття. Дуже потужна команда е, Угоди мерів, з якою ми спілкуємося постійно на контакті. Ну і ще мені сподобався ваш мер, тому що від нього віє впевненістю в завтрашньому дні і силою.
Звісно ж, на семінарі тренінгу не оминули й таких надважливих питань, як комунікаційне планування проекту та пошук фінансових ресурсів для реалізації проектів.
Місто Хотин є підписантом Угоди мерів з дві тисячі шістнадцятого року. В нашій громаді впроваджено енергетичний менеджмент. Громада енергоефективна, але отримати знання, які ми отримали, які ми отримуємо ці два дні, ніколи не пізно. І ми з задоволенням приїжджаємо на такі тренінги, хоча дорога не близька, більше сімсот кілометрів. Ми з, з колегою, з керівником асоціа-, е, Агенції розвитку міста Хотин приїхали і дуже вражені е, цим тренінгом. Він дуже багато дає теоретичних і практичних знань нам. Ми вдячні організаторам.
Як часто й буває на таких зібраннях фахівців-практиків, не обійшлося і без дискусій. Виникало також і чимало запитань від представників громад, на які давались організаторами вичерпні відповіді. Насамкінець, учасники тренінгу мали можливість отримати індивідуальні консультації з тих питань, які їх найбільше цікавили.